Він не вірив у те, що велика війна можлива, доки вона не прийшла і в його двір. Це про Михайла, жителя Ольгиного, що на Херсонщині. Торік у березні окупанти вдерлися в його рідне село.
Ми сиділи у кухні, коли Таня каже, що хтось ходить. Я виходжу, а їх п'ятеро. Двоє так з полульожа, ну, вони зайшли. Я говорю, а взагалі-то в нас не курять у хаті. Чим ви себе ми? А ви що тут хазяїва, чи що ви, ну, двохсоті вже і в такому роді.
А далі були обшуки та допити. Росіяни знайшли у Михайла радіостанцію і запідозрили. Через неї чоловік тримає зв'язок з українськими бійцями. Це ледь не коштувало йому життя. Погрожували розстрілом.
А що ти передавав? Кому передавав? <laughs> Та говорю, як, як передавав, якщо світу немає? Це ж ламповий е, агрегат, е, радіостанція лампова, не знаю. Потім вони підож... подожди. А мені так обідно, як то стало, ну і легко. Я зрозумів, що мені все.
Від смерті Михайла врятувало посвідчення. Документ про те, що чоловік проходив службу у радянській армії. За це його і помилували. Подружжя виїхало з окупації. Тепер же, коли Ольгине звільнене, родина знає, як їхнє майно понищили росіяни, і сподіваються на якнайшвидшу відбудову.
Ми дуже вдячні, дуже вдячні, що Дніпропетровщині, що вони нас прийняли в Кривому Рогу і ще й нам поможуть відстроїтися.
Бригади проєкту «Пліч-о-пліч» лагодять оселю жителів Ольгиного вже кілька днів. Загалом наш регіон взяв шефство над трьома населеними пунктами Херсонщини, а це відбудова десятків об'єктів одночасно. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.